Шестерня ведуча на транспортер картоплекопачки дворядної Бомет. Ой, Бомет, кажу, КТН польського дворядного. Ось така вона йде. Так от. Оригінальна шестереночка є в наявності. Так само є багато запчастин, повністю перебрати до дворядної копачки. В принципі, наявність все, трясуни, ролики. Багато чого маємо. І до комбайнів, і до такого, в принципі, вибір є. Детальніше на сайті, по номерам телефонів. Сайт, в описі є сайт, там номера телефонів, набирайте.